Як море змивало цілі будинки, досі не можуть забути жителі канадського острова Ньюфаундленд. У суботу на схід країни налетів буревій «Фіона». Він валив електричні стовпи й дерева, а також зривав дахи з будинків та інших будівель. Загинула сімдесятитрирічна жінка. Загалом цей регіон, де проживає трохи більше як чотири тисячі осіб, постраждав найбільше. Понад двадцять будинків зруйновано, близько двохсот людей потребує притулку.
Це просто нереально, я ніколи такого не бачив. Була мить, коли хвиля просто зірвала цілий будинок із фундаменту. Насправді за мною був будинок, але зараз його вже немає.
Коли Фіона досягла східного узбережжя, швидкість вітру перевищувала сто сімдесят кілометрів за годину. Жителька цього містечка Тоні каже, що шокована тим, як далеко хвилі заходили на сушу.
Це було як зона бойових дій. Будинок моїх сусідів зруйновано. Величезні хвилі, що обрушилися на їхній дім, також із повною силою били й по нашому. Тоді ми зрозуміли, що теж маємо тікати.
Канаді потрібно кілька місяців, щоб відновити критично важливу інфраструктуру після того, як потужний ураган залишив безпрецедентний слід руйнувань. Про це кажуть офіційні особи. Сотні тисяч жителів Нової Шотландії, острова Принца Едуарда, Ньюфаундленду, Квебеку та Нью-Брансвіка залишилися без електрики. Хоча повний масштаб руйнувань поки не оцінили, шторм може виявитися одним із найдорожчих стихійних лих для Канади.